До вашої уваги огляд котельні, яку завершив наш майстер. Задача стояла повністю переробити котельню після попередніх майстрів, бо працювала некоректно. Це приватний будинок у Харківській області, площа двісті метрів квадратних, два поверхи плюс прибудований гараж. Основне джерело теплової енергії – твердопаливний котел «Атмос» двадцять п'ять кіловат у парі з теплоакумулятором на тисячу літрів. Спочатку котел нагріває систему опалення, а потім працює на теплоакумулятор. Система опалення має декілька радіаторних контурів і контур з теплою підлогою. Для приготування гарячої води встановлений бойлер непрямого нагріву на двісті літрів без електротена. Для нагрівання води у літній період як резервне джерело енергії був встановлений електричний котел потужністю двадцять кіловат. Вода у бойлері нагрівається як від твердопаливного, так і від електричного котла. Схема котельні перед вами. Дякую за увагу!